Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Ви бачите, як пливе корабль з нашим українським збіжжям на фірму Нібулон. Там вдалині. Там є фірма Нібулон, її причал. І пливе сухогруз, який забере наше українське збіжжя і повезе його в Київ. На продаж кормить голодну Африку. Ну, це от хрест козацької доби. Я тут знімав минулий репортаж, пам'ятаєте, місце сили, The Place of Force in Village of Циблі. Циблі. Я знаходжусь на місці, бачу, енергетична система, де звернувся з проханням до пастора Косяка надати мені допомогу. Але так він ще нічого не... ГАЛАЗЮК ОЛЕГ ДМИТРОВИЧ з вами, Мирослав Тямущий. І це, ну, відкриває новина, перша буде новина. The Ukrainian wheat and other agricultural products from Ukraine to Surgery and help of Africa. Ну, цикл новин буде називатися між селом Циблі та Києвом. Значить, буде My Way from Циблі to Kyiv. Ну, це перша новина. Ви бачите, що продовжується експорт. Це відключився силовий агрегат. Розрядник тут на електропідстанції, яка живить Київ. Ой, яка живить Циблі. Ну, ви знаєте, що почались знову бомбардування, знову наша енергосистема потерпає від нападів українських, від нападів на Україну дронів та інших засобів Росії, яка хоче знеструмити нашу українську державну систему енергопостачання і позбавити людей елементарного комфорту грітися біля своїх печів. Ну, ви знаєте, зараз були кондиціонери, був дуже сильний нагрузка Наживлення нашої енергосистеми, все одно у нас працювали кондиціонери все літо, потім нас чекає холодна зима. Ну, і цей цикл новин, це вже я анонсував першу новину, що життя наше триває, життя продовжується, боротьба наша триває. Але саме головне, що я збираюсь пішки піти до Києва, тому що ви побачите в цьому останньому, може, четверту новину я вам зніму, раді того, щоб плюнути в таку, я вам покажу пластикову бутилочку, яку мені видали безкоштовно. Я був в Києві, потратив на дорогу, знаєте, проїзд уже подорожав, 160 кілометрів, 120 кілометрів від Цибель до Києва на маршрутці, виходить, і 40. Тут залишилось 160, 320 гривень. Приїхав до лікаря свого, завдяки тому, що я виконував проект анкетування цих медичних закладів України для того, щоб перевірити їх відношення до нас полонених. І що ви думаєте, я здобув собі лікаря в Києві на серцю, це державна клініка номер 3. Державна клініка номер 3 по Шевченківському районі, і має врач Валентина Іванівна, і згодна було б вже виписати якісь там, але ми пішли, медсестра тут підсуетилася, пішла до нашого там <clears throat> завідувача цим відділенням, і там я їм сказав, що журналіст Радіо Свободи, я зніму про вас, ГАЛАЗЮК UK News викладу, і дійшло до того, що мені сказали, що я повинен здати тест на сухоти, ну, знаєте, туберкульоз. Це шмаркнути в таку баночку, понімаєте, щоб шмаркнути ту баночку у вівторок на 9 ранку повинен бути шмаркнути, і по 10 заберуть аналіз, я буду йти пішки до Києва і звідти. У мене на карточці 0 грошей, допомогу я вас благав, не пастор Косяк, ніхто не прорахував, окрім Володимира Бугрова, ректора Національного університету імені Тараса Шевченка, який мені перерахував 500 гривень. У мене на карточці немає грошей. Добре, що Бугров мені перерахував. І я в банкоматі там на метро Чернігівській пішов, отримав ті 200 гривень і приїхав назад в свій бліндаж, в свій схрон, тобто мою фортецю свободи. Ну, я вам обіцяю, що буде новий цикл новин, і я не зупинюсь, ніхто мене не зупинить. І я буду в Лісовій Поляні, зніму твій цикл про Бучу, Гостомель і про нашу мрію, що ж там трапилось насправді. Всю інформацію, яка там я зберу, а ви розумієте, що цей заклад там дуже багато. Він біля Києва, багато інформації, і поділюсь з вами. Дякую вам за увагу. Це була перша новина з циклу 5 новин за 5 хвилин, так вона і називається. Наше збіжжя, наша пшениця, яка годує голодаючу Африку. Це на Our wheat from Ukraine for food for Africa. Дякую вам за увагу.
Моя друга новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Я знімаю <clears throat> Біля Софійського собору, бачите, Верхи Михайловський, це Буча, а це Бахмут. Все, що видно, залишилось, починалося, ми знаємо, повномасштабне вторгнення з руїн в Бучі, тепер наш Бахмут. Моя друга новина називається «Брудні ігрища під час кровавої війни». Англійською це звучить The Dirty Games During Bloody War. Воно посвячається тому, що ви бачите, скільки за мною загиблих. Ось Кравченко Микола, я вам показую позивний «Круг», кандидат історичних наук, загинув 14 березня 2022 року. Але головна, чому я так написав? Ви знаєте, що йде кривава війна, я вам потім зроблю, підійду. А в нас в той час відкрите онлайн-казино, такі як Пінап, у нас відкритий Космолот, інші додатки, де збирають гроші з наших дітей, які замість того, щоб йти на війну, вони грають в ігрища і поповнюють рахунки, приходять, стоять ці приймальні термінали, де можуть прийняти гроші. От у бабусі він збере 100 гривень і йде, поповнює рахунок, а сам сидить за комп'ютером чи за смартфоном і грають, а десь круті дяді збирають ці гроші під час війни, замість того, щоб сплотитися і воювати. Ці брудні ігри тривають вже скільки? 10 років скоро буде. І ми бачимо наші місця. Великий контрнаступ – це велика маячня нашого Карманича, який розказує всьому по світі, побирається із протягнутою рукою. Дійсно, він уже всіх задрав. Дайте мені та, дайте мене се. А сам організовує, він стоїть, за ним стоять такі дяді, як Олег Татаров, це під нашим Міністерством зовнішніх справ, МВС, внутрішніх справ. Стоять такі люди, як Єрмак, який не має жодних повноважень, їздить по світу. І зараз часи настали гірші, ніж за Януковича. Скрізь вирощені корупційні ланцюги знизу до гору, де збирають поживу, замість того, щоб воювати. Понімаєте? І це моя така новина, тому що цей брудний бізнес, брудні ігри, вони тривають, і ніхто вже в світі не може повірити, що ми можемо відвоювати нашу землю. Чому? Тому що у нас влада корупційна, злочинна, парткандидатурно просякла все наш світ. І лайно, це лайно, спливши на гору, не дає нам вільно дихати. Таке мене новина друга. Я потім вам зроблю включення, щоб ви побачили цей термінал, де ви побачите купу реклами в метро. Я не став знімав, бо там заборонено, людей повно. Де вся ця реклама? Космолот, Мегалот, Пінап, бородатий там хер. І ось такі діла, ви бачите, скільки за мною загиблих. А там ще досі висить, ви бачите, Маріуполь, який ми втратили, тому що його зрадили, зняли ці плити накануні вторгнення, які наші доти, а тепер там інші доти, які наші хлопці там пів метра кожного дня питаються відгризти ту землю, яку захопили за 3 години. Всього лиш за 3 години був здана Нова Каховка. Дякую вам за увагу. Чекайте на мою третю новину.
Свій матеріал ви бачите, ось пін-ап, і там написано Games. Ви знаєте, що мій сюжет називається Dirty Games During Bloody War. Брудні ігри під час кривавої війни. Це, бачите, пінап, ось бачите, реклама, яка скрізь в метро. Я хотів зняти, але не дочекався, щоб вам зняти оцей. Бачите, діда в пейсах. Ну, ви бачили, що недавно приїжджали до нас хасіди, що вони там витворяють в Умані, ця банда 45, які там розговляються, понімаєте, всі мешканці від них в шоці, від цих бутилок, пляшок засмічена Умань. Недавно вони повернулися. І ось цей громадянин, бачите, як він напоминає цього пейси, да? Оце наша влада жидівська, понімаєте? І ще жидівська влада, колись ми там хотіли забанити, що я назвав слово Зеленський – це жид. Жид – це літературне слово, і ви знаєте, що жида колись водили, да, один із персонажів рядом з чортом був жид. І ось бачите, хто нами править. Оце таке от бидло, блядь, яке от організувало все. Це не одне таке, там є Космолот, Мегалот, блядь. Це ігрові портали, де останні гроші бабусь крадуть онуки, блядь, і йдуть грати онлайн в казино.
Я сам був в хостелі і був свідок, як за ніч продували все, потім просили у хлопців карточку, дай, дай мені позич грошики. І ось ночі та прийдуть до тебе і дай, просять хлопця рядом, дай, дай мені грошей, перерахуй на карточку, і далі грають. Оце замануха, це називається онлайн-казино. І цей, бачите, жидяра, з цією білою бородою, і рядом проститутка. Блядь. Оце наша війна зараз триває, і всі ці багатії закликають, вони спонсори футбольних команд, інших. І тут в Києві працюють настоящі живі казино, де можна приїхати і пограти на шикарній марці. То ми ніколи не виграємо війну, якщо нам будуть плавити отакі пейсаті керманичі. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал. Ще, може, я включення зроблю, якщо підійду до того порталу, де платять гроші, EasyPay називається, і ви там побачите, я нажимаю пальцем, і скільки таких от пінапів там є, які викачують останні гроші. Я був свідком, як приходили, і там копійки хлопці запозичили, туди платили. Ну, коли був в Циблях, заряджав свої гаджети. Знаєте, що я заряджаю гаджети зараз в Назарчику, в магазинчику, і там є такий Ізі, однорукий бандит. Ще досі залишився, хоч їх повикидували однорукі бандити, ви знаєте, було заборонено казино в Україні, але вони знову поновили їх, ця влада під час війни. А жиди завжди були шинкарями, жиди були завжди банкірами, які давали, сужували там гроші, і тому Ісус Христос був проти них, проти власних своїх, хоча він сам був єврей. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на відеоканал, з вами був Мирослав Тимущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підтримуйте мене. Я, до речі, поміняв нову карточку і можу тепер буду виставляти нові номера. Так що по старим, якщо у вас не пройде, звертайтесь, я вам надам новий номер карточки. Пінап, Космолот, Вайба – це ці ігрові додатки, які відкриваються і які ви можете сплачувати за поповнити рахунки і далі грати всякі онлайн-ігри, онлайн-казино. Так що, так я вам не обманую. Чомусь він не відкривається. Пінап, Космолот. Відкривається, Пінап працює. Це Пінап UA Казино. 50 гривень ліміт. Сума поповнення платежу. Далі. От хлопці приходять, тут треба вести аккаунт, піни, сплачувати гроші, беруть у бабусь, останні гроші витрачають на ігри, на рулетку. Так що я вас не обманював, а в Києві це на Поштовій площі, там заблоковано, тому що звернулися громадяни. Оце ще ігровий портал. Бачите, тут 100 гривень ліміт. Ось ще один. Слот Сіті, який я вам знімав у метро, теж ігровий аккаунт. Хто не вірить мені. Оце вам підтвердження того матеріалу. Кроваве ігрище. Ой, грязне ігрище під час кровавої війни. Так що тут повно цих ігрових порталів. От ще один.
Ігровий аккаунт, бачите, ось ще підтвердження, ігровий аккаунт. Так що це однорукий бандит. Це в Назарчику, де я зараз заправляю гаджети. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал, допомагайте мені створювати правдиві новини.
З циклу 5 новин за 5 хвилин я знімаю біля координаційного центру по поверненню наших військовополонених з полону. Ну, англійською це буде звати Our Hostage Will Freedom. Ну, я хотів, ось, ви знаєте всі історію про список Шиндлера, це мої окуляри, які я вивіз з полону. Ось список тих людей, які чекають на обмін в Україну. А це моя нашивка. ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, 9-й отряд. Ви знаєте, по останній новині всіх з Донецької області, з ДНР вивезли в Ростовський СІЗО, і там зараз утримують наших полонених. Ну і нещодавно до мене звернувся командир батальйону морських сил, воєнних морських сил, щоб я допоміг знайти людину, яка попала в полон в Херсоні під час дії в Херсоні, наших, по звільненню Херсона. Ну, а ті люди, ми вже знайшли його сліди, майже завдяки тим зв'язкам, які в мене ще залишилися. А от з тих, хто тут залишились, ми поміняні були Сергій Олег зі мною, да? А залишився там ще Чернишов Сергій Анатолійович. Це професор, викладач, мабуть, там погоняло філософ. Залишився ще в полоні. Тут встригли в спритники в Києві вкрасти його дві квартири. То таке у нас втаємниче не викрадають тих, у кого можна щось віджати. Ну, тут залишилося там ще Шаповалов Юрій Валерійович, ви всі знаєте, доктор, який сидів зі мною 1 рок, 4 місяці. Залишився там така людина, як Погорєлов Олександр, це майор СБУ, якого зараз звинувачують в ростовському суді, значить, СІЗО возять. І говорять, що він головний організатор покушення на Захарченка. Але ви знаєте, що Захарченко ніхто не вбивав, вбивали не наші, не СБУ там його вбивали, а вбивали всі місцеві, бо він дуже багато грошей накрав. Ну, тут у нас ще такий є Чуріло Василій Петрович, який сидів на мною блокпосту. Цього теж записали в організатора цієї злочинної групи, яка планувала вбивство Захарченка, ви знаєте, цього Корощупа. Ось Чуріло Василій Петрович насправді був завхозом у Леніна. Таки Ленін був це Євдокімов, спецоб'єкт ССО операції ДНР, так називаємо озеро. То він його був завхозом. Ну, тут що Кривошеєв був зі мною поміняний, це Яков, хто ще там залишився. А залишився Шелест Олександр, який сидів зі мною, виходить, Шелест Саша ще досі знаходиться там. Ну і тут, бачите, всі телефони є. І колись вони мене просили, що якщо я звільнюсь, звернутися в Києва на вулицю Шолома Алейхема 1А,
Квартира 26, там була така Ліля, яка могла організувати їх обмін. Але зараз, ви ж знаєте, у нас списків нема, каша твориться, на цих обмінах заробляють шалені гроші, куряться бородки, і що це піджав під себе цей Буданов, це всім широко відомо, що це дуже прибуткова, так називаємо ланцюгова схема, за якою заробляють шалені статки. Дякую за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК ОЛЕГ ДМИТРОВИЧ. Підписуйтесь на мій відеоканал. І ми будемо, звертайтесь на мене, тільки люди, самі люди можуть знайти своїх людей. Четверта новина. Тільки що я розпакував баночку. Бачите, ось вона баночка, кришечка, якою збираюсь я здати аналіз на сухоти. Але це справжня дискримінація по відношенню до негрів. Колись, от бачите, баночка, колись я ще півроку тому відкрив матеріали по звільненню наших азовців, 80 людей в інтернеті, перепостив його і там побачив, що всі вони здавали аналіз на мокроту, на туберкульоз. І подумав, коли ми обмінялися, такого аналізу не було. І подумав, що це може тебе коснутися, Олег Дмитрович ГАЛАЗЮК. І ось нарешті я приїхав, потративши 320 гривень туди-назад, щоб здати, плюнути цю баночку. І ви знаєте, як називається цей четвертий сюжет? Це називається «Плювок влади, української влади в обличчя експолонених». Ось не знаю, чи буде в мене мокрота, тому що я веду здоровий образ життя, і в мене нема мокроти. Мені тут порекомендували попити теплого чаю чи кофе перед тим, як сморкнути. У мене нема грошей, щоб попити тої теплої кави. Не знаю, чи вийде в мене це. Але це дискримінація нас, експолонених, всіх. Тому що я вам скажу, це поліклініка знаходиться по вулиці Рижська, 1А. Зараз я буду заходити туди і здавати цей аналіз на 9 годину. Я встиг. Чому? Тому що от мій адвокат Андрій, коли, ви знаєте, я звернувся в Міністерство інтеграції по присудженню мені премії Левка Лук'яненка, і майже вже все пройшло, тільки залишилось підписати указ президента України. Я вже оголошував, якщо він його не підпише, як він завалив Портнікова, мого колегу Віталія, і не підписав всім Шевченківську премію і поміняв голову комітету, я оголошую голодування сухе біля американського посольства. Тому подумався, що з цього вийде. І ось мені Андрій, коли його питав, сказав, чому немає відповіді на моє звернення ще досі, я його надіслав ще Бог коли був в Ужгороді. І він відповів, що там такий хитрий закон розроблений, що нема точної дати. Як ви знаєте, є закон по зверненню громадян, повинен 30 діб. Відводиться на відповідь по зверненню всіх.
Громадян України. Але ми інші, понімаєте, ми помічені, ми осколки, ми, які були колись, мали свою власність, свої дома, всі ми прокажені для цієї влади, понімаєте, і так ж ті побували в полоні. Ну ось, бачите, ця баночка, і там написано, що вони не встановили дату, можуть скільки завгодно на їх, ну, як сказати, усмотрення чи догляд відповідати на це звернення. Тобто і тут проходить дискримінація. І ви знаєте, ще одна дискримінація, що всі, які були до 24 лютого 2022 року, не є справжніми переселенцями, нам не виділяють ніякі соціальні допомоги, не дають гуманітарну допомогу, тому що є така дата, славнозвісна, 2022. І ось ви там побачите в п'ятому сюжеті, я продивився два фільми. Це «Ран» і наш фільм «Довбуш», то я їх дивлюся тільки завдяки тому, що я киянин, і завдяки тому, що на довідці по переселенцю, де зазначено, що я живу при хостелі Оленівська, 12, слава Богу, що вони зробили дозвіл, щоб реєстрацію тимчасових переселенців проводити по хостелах, я маю право дивитися фільм. Але спочатку вони прогортали мою дію і дивилися, чи є там дата, славнозвісна, 22 рік, 2022. Отакий мій коментар. Щас я попробую харкнути, але не при вас, і зайду, здам цей аналіз, і далі буде лісова поляна через тиждень. Сподіваюсь, там я зніму. Тут я в одному сюжеті зняв вам Бучу, що таке Бахмут, я зніму справжню вам правду, що там було в Бучі, що там було в Гостомелі і що там було з нашою мрією. Дякую за увагу, з вами був Мирослав Тимощук. Щас я буду харкати, але не на камеру. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відеоканал. Це була, ще раз, четверта новина, яка звучить наступним образом. Плевок української влади в обличчі екс-полоненому. Це Snap Ukrainian authorities in the face hostage. Це культурний аналіз рев'ю фільму Олеся Саніна «Довбуш». Бачите за мною, тільки що я відвідав цей фільм на 16 годин. Фільм триває 2 години 5 минут. Дуже цікавий фільм, історична тема вибрана, і колізія така, що два брати, один вибирає гроші, другий гідність, справедливість. І ось фінал того фільму, тому що замість Довбуша Олекси видали тіло Івана, яке там четвертували, і цей, хто вибрав гроші, його, ну, вже вбитого катували польська влада. Ну і там такі ще канва така, що обратно ми знаємо, що ми воюємо з Росією, і ця волиця цих ну, підвласна польській королі княгиня, вона продається за гроші російській короні, російській імператриці, щоб ці землі забрали, і ці, ну, як опришки, як ці розбійники крадуть те золото. І ось цей брат Іван, який вибрав гроші, забрав ті гроші, а потім Стає найманим вбивцем і хотів вбити свого рідного брата Олексу Довбуша, але так трапилося, що його вбивають, і замість Олекси Івана ну, четвертують, катують. Такий от хеппі-енд. Ну, фільм дуже добрий, тому що там є дві говірки. Одна говірка, яка говорить брат, вона більш, так сказати, западенська, а інша нормальна українська мова. Ну, ще який нюанс цього фільму, що це перший український фільм, який вийшов адаптованим для глухих та незрячих. Його в інтернет-версії можна виставити і подивитися людям, які мають вади слуху та зору. Отакий фільм Олеся Саніна, ну, історичний, дуже багато акторів, тут не Голлівуд, тому нема комп'ютерної графіки, а справжні сценічні костюмовані сцени, дуже гримери красно попрацювали, можна дивитися цей фільм. Тобто раджу вам піти, подивитися цей фільм. Це остання новина з циклу «5 новин за 5 хвилин». Ну і я оголошував це, що між селом Циблі та Києвом, то в Києві я приїхав. Завтра я плюнув ту пластикову коробочку, в якій мій аналіз, оказується, там написано ще й ДНК. Чому там ДНК, мені треба розібратися на сухоти, а я здоровий, крепкий мужчина у світі цілий, тому я не збираюсь помирати від туберкульозу. Так що влада, якби вона не питалась мене зупинити, я як Олекса Довбуш буду вас кошмарити до кінця, допоки в Україні не стане та Україна, про яку ми всі мріяли, і не буде у нас злочинної корумпованої влади, пан Петрун, яка ще досі править нами. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал, допомагайте мені, наслідуйте Віктора Бугрова. До речі, я тут опинився, тому що мені допоміг Центр ветеранів війни, командувач батальйону, він дав мені аж 2000 гривень, і я зміг сюди приїхати, не прийти пішки, як вам анонсував. Тому я йому допоміг знайти зниклого рік тому в Херсоні нашого цивільного хлопця. Ну, знайти ще ми не знайшли, ми його шукаємо, але він десь в ростовському СІЗО. Дякую вам за увагу. Ще раз допомагайте мені, підписуйтесь. І, до речі, в мене з'явилася сьогодні нова картка. Я поміняв, думаю, а та картка остання, яка була, вона вже закінчила срок дії в наступному місяці. То в мене нова картка, тому я напишу вам новий номер картки Приватбанку. Дякую вам за увагу.